Підтягування – базова фізична вправа, що розвиває м'язи верхньої частини тіла, широкі м'язи спини, біцепси, плечові м'язи, грудні м'язи, верхню частину спини, передпліччя. Підтягування є однією з найбільш розповсюджених вправ. Нормативи з підтягувань здають школярі, студенти, військовослужбовці. В цьому відео ми розглянемо три вправи, завдяки виконанню яких ви зможете зробити чисті підтягування. Остання вправа, на мою думку, є найбільш ефективною, тому додивіться відео до кінця. Перша вправа – австралійські підтягування. Ці підтягування виконуються на низькій перекладині. Ваші ноги мають слугувати опорою, тим самим допомагати вам у підтягуваннях. За можливості використовуйте найнижчу перекладину з доступних вам та регулюйте складність вправи, змінюючи положення ніг відносно перекладини. Чим далі будуть ноги, тим складніше буде виконувати вправу. Виконуйте до двадцяти повторень в підході, акцентуючи зусилля на негативній фазі, тобто коли ви опускаєтесь вниз. За тренування робіть два-чотири таких підходи. Друга вправа – підтягування з резиною. Для цієї вправи вам знадобиться додатковий інвентар у вигляді резинового еспандера. Чим більша вага супротиву резини, тим легше буде виконувати підтягування. Бажано мати резини різного ступеня супротиву, щоб поступово переходити з більш товстої резини на більш тонку. Вправа виконується таким чином. Виконуйте підтягування з резиною до відказу, тобто до моменту, коли ви не зможете робити більше якісних підтягувань. За тренування робіть два-три таких підходи з перервою в дві-три хвилини. Третя вправа. Негативні підтягування. Негативні, тому що основні зусилля мають бути зосереджені на фазі опускання. Ви маєте знайти невисоку перекладину, до якої ви можете дістати, не підпригуючи, та зайняти положення, коли ваше підборіддя вище перекладини. З цього моменту ви маєте почати максимально повільно опускатись вниз. Робіть вправу доти, доки ви не зможете повільно опускатись. Буде достатньо двох-трьох підходів за тренування. Загалом, найкращим варіантом буде тренування, яке буде включати всі три вправи, але негативні підтягування мають бути обов'язковими. Не забувайте робити розминку та дотримуйтесь перерви між тренуваннями хоча б в один день. Якщо ви вже вмієте підтягуватись, напишіть, який ваш рекорд. Якщо вам сподобалось відео і ви дізнались щось корисне, ставте палець вгору та підписуйтесь на канал.